Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Поки Верховна Рада ніяк не може повернути повністю доплати військовим діючим та тим, які вибули через поранення, генерал Залужний знову таємно відвідав військові госпіталі та поспілкувався із нашими хлопцями. Пишуть перевірені джерела не на камеру, як політики. Ви не побачите награних фото вживу, щиро і відверто до главкома підходили солдати, розповідали проблеми та про побратимів. Він все записував у записник, тис руку кожному і дякував. Що ще потрібно знати про нашого генерала? Честь і повага. Людина, яка понад всіх поважає та захищає нашу конституцію. Також телеграм-канал Щуренятко зазначає, що Залужний особисто взяв під контроль ситуацію над сиротою, в якого немає двох кінцівок. Зі свого фонду він виділив кошти на протезування парубку, якому двадцять три. Його відправлять лікуватися в С Ш А. Наш генерал Залужний пообіцяв хлопцям: як тільки у мене будуть засоби, я це зроблю. Мені наплювати, мене ніхто не зупинить. Це слова Валерія Залужного про Крим. Це наша проблема, і нам вирішувати, як вбити цього ворога. А це про припустимість чи неприпустимість ведення бойових дій на землях Росії. І у розвиток цієї ж теми, щоб врятувати свій народ, чому я повинен питати в когось дозволу, що робити на території ворога. А ось яскрава цитата про сьогодення. Мені ставлять одне питання: як ти це витримуєш? А я мушу з цим жити кожного дня вбиті, кожного дня каліки, зниклі безвісти, кожного дня сльози. Залужний сказав, що відкладає горе на потім, пишуть американські журнали The Washington Post, чию статтю, зроблену на основі інтерв'ю з українським головнокомандувачем, вже розтягнули на цитати. Цікаво, наскільки його візаві змогли зрозуміти, відчути та оцінити масштаб чоловіка, який спілкувався з ними. Здається, медійники таки були вражені і щиро покорені своїм співрозмовником. Перемога буде тоді, коли у нас буде армія, можливо, навіть чимала, яка гарантуватиме безпеку дітей, яких зараз ще возять у візках, щоб вони росли, знаючи, що такого більше не повториться, сказав Залужний. І це колосальний обсяг роботи. Треба починати вже. Цими словами генерала Залужного публікація завершується. Певна річ, що Центр політичного консалтингу не міг пройти повз такої статті і переклав її для вас із незначними скороченнями. Тим паче, що, як слушно зазначили автори матеріалу, інтерв'ю Залужний дає вкрай нечасто. Тож читаємо слова, почули, які буквально та фігурально щастить нечасто. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.